Доброго дня, підписники і хто зайшов до мене на канал. Трішки ми з вами не зустрічалися, тому що у мене була невеличка перерва. А сьогодні ми знову з вами на кухні і знову будемо готувати. А готувати я буду капустяники. Ну, ще їх називають ліниві голубці. Ну, хто як хоче, так і називає. Тому, якщо кому буде цікаво, ви подивитеся і приготуєте і собі. Не знаю, мені подобається. Хочете спробувати, спробуйте. Виходить дуже смачна страва. Тому давайте будемо готувати. Оскільки у нас будуть капустяники, тому у нас ось, як бачите, капуста буде нам потрібна, варений рис, фарш, у мене там двох видів, куриний і свиний, сирі курячі яйця, борошно, морква, цибуля, перчик ось у мене був болгарський, якщо його немає, можна і без нього, якщо в кого немає, зелень, сметана, лавровий листочок, приправа, чорний молотий перчик. Ось у мене тут кетчуп. Якщо немає у кого кетчупа, можна взяти томатну пасту, сіль. Ось із таких інгредієнтів ми будемо з вами сьогодні готувати. Справа в тому, що це в мене взята кількість для моєї сім'ї. А ви можете взяти меншу кількість. Я під відео напишу половину цих інгредієнтів, а ви вже будете дивитися самі, кому скільки потрібно, то скільки будете використовувати. Що стосується рису. Рис у мене вже варений. Я взяла ось таку чашечку, неповну рису, її промила, залила такими трьома чашечками води, поставила на розсіюватель, він у мене рис закипів і варився 10 хвилин. Потім я його промила холодною водою, висипала в друшлачок, він у мене стік і ось вийшов такий рис. З самого початку нам з вами потрібно жарити зажарку. Тому зараз будемо нарізати цибулю і натирати моркву. Беремо цибулю і нарізаємо так, як на зажарку. Цибульку, ось як бачите, вже порізала. Що робимо далі? Беремо моркву. Дивіться, у мене була така велика морква, я її перерізала на два кусочки. Оцей кусочок ми візьмемо на зажарку, а цей ми візьмемо в м'ясо. На зажарку я буду її натирати на ось такій терточці для корейської моркви. Якщо у вас нема такої терточки, ви можете натерти на самі звичайні ось такі крупні тьорочки. І так почнемо. Ви її не дуже так натираєте, так вподовж, а ось так з краєчку отак берете і нарізаєте.
У вас мають вийти ось такі кусочки. Ось така вийшла, як бачите, в мене морква. Це у нас вже на зажарку є і цибуля, і у нас є морква. Тепер ми беремо саму звичайну ось таку терточку. І оцей кусочок, що у нас залишився, ми будемо натирати вже до фаршу. Ось як бачите, натерла я вже моркву. І що ми з вами зараз будемо робити? Зараз я прийму досточку. Беремо ось варений рис і висипаємо сюди моркву. Додаємо сюди ось цей весь фарш. І поки що відставляємо в сторону. І зараз нам треба нарізати цибулю дуже міленько, теж у фарш. Я буду ось різати ось так, мені так буде зручніше. Ми ось тут трошки більші були кусочки, а тут нам потрібно, ось так, бачите, дуже-дуже міленько нарізати. Ми теж її піджаримо і будемо ложити до фаршу. Ось така в мене цибулька, і поки що ми її оставляємо в сторону. Так, цибулю ми вже з вами порізали і вже з морквою справилися. Відставляємо поки що все в сторону. І зараз нам буде потрібно зайнятися капустою. Але справа в тому, що ця капуста, у нас дуже її багато, а мені потрібно буде половина цієї капустини. Тому я зараз відріжу половинку. Ось такі вийшли в мене дві половинки. Одна трошки менша, друга трошки більша. Тому я більшу заберу, а меншу положимо в сторону. І зараз займемося капустою. Ми її поріжемо на кусочки, але перед цим, дивіться, я у чайник набрала води і поставила ось на вогонь. Нам буде потрібна кип'ячена вода. І ось на цій камфорці я ось зробила середній вогник і ставлю вже сюди сковороду. Зараз сковорода прогріється, і ми сюди положимо, будемо жарити цибулю, яка буде нам потрібна для фаршу. Сковорода вже прогрілася. Зараз я зніму кришку, налью сюди олії. Ось десь скільки нам хватить. У мене ось дивіться, фіалочки зацвіли, бачите?
Похвастаюсь. Так що зими у нас не буде. Дивіться, Нового року не буде, тому що зацвіли фіалки. <laughs> І так буває, бачите? І зараз ми сюди у нашу сковороду положимо цибулю, яка нам потрібна для фаршу. Ну, ось я, бачите, положила вже сюди цибулю. І нехай вона у нас піджариться на невеличкому середньому вогні. Поки цибулька жариться, ми будемо її помішувати, а самі нарізаємо ось капусту. Нам її потрібно нарізати ось такими, дивіться, кусочками. Зараз я вам покажу. Ось такими, бачите? Тому що ми її будемо ще перемелювати у блендері. І складаємо ось у миску. Ось так виглядає капуста, як бачите. Поки ми з вами різали капусту, у нас закипів чайник. І ось, як бачите, у нас жариться цибулька. Зараз ми її перемішаємо. Нехай вона у нас ще трошки піджариться. Беремо чайник і заливаємо нашу капусту. І накриваємо кришкою. І нам зараз треба дожарити нашу цибульку. Ось до такого стану нам треба піджарити нашу цибулю. Ми її виключаємо. Так, я трошки помішаю. І висипаємо її до нашого фаршу. Ось так нехай поки що воно у нас усе постоїть. А я ось, як бачите, помила сковороду, сполоснула, туди налила олії. Олії потрібно трохи більше. Ложимо з однієї сторони, сковорода у нас підігрілася, прогрілася, а з цієї сторони ложимо ось так моркву. Вогонь у нас середній. І ось так починаємо жарити. Перевертаємо вже, ось так змішуємо цибулю і моркву.
І нехай вона у нас піджарюється. А ми з вами займемося нашою капустою. Пройшло 5 хвилин. І нам потрібно нашу капусту зараз злити з неї воду. І зараз ми її перекрутимо на блендері. Ось така, як бачите, вийшла у нас капусточка. Ось така вона у нас не тверда, така м'ягесенька, така, як нам потрібно. І ось я беру блендер. Ось так накладаю ось так блендер капусти. Ось так. І буду перекручувати в блендері. Ось до такого стану, дивіться, збиваємо нашу капусту. І висипаємо до нашого ось цього фаршу з рисом. Бачите, ось так. Так ми зробимо з усією капустою, яка у нас є. І не забувайте про нашу зажарку. Капусточку ми перекрутили і зараз йдемо дожарювати нашу зажарку. Поки ми займалися з вами капустою, ось до такого стану у нас дожарилися морква і цибулька. Продовжуємо жарити далі. Висипаємо сюди сметану. Висипаємо сюди кетчуп. Додаємо сюди приправу і чорний молотий перчик. Додаємо сюди ось так небагато борошна, десь 1 столова ложка з гіркою. І ще це по бажанню. Я, наприклад, додаю, ось бачите, скільки ще цукру сюди. І зараз ми гарненько це все ось перемішаємо. Такий аромат стоїть смачний.
Коли ви це все перемішали, ще трошечки додаємо сольки. Десь хвилиночку, ось так воно у нас має пожаритись. Ось так періодично перемішуйте. Коли у вас вже ось такий стан зажарки, додаємо сюди водичку. 1,5 чашечки. Ось так гарненько перемішуєте і доводимо до кипіння. Наша підлива вже закипіла, ось так легенько перемішаємо її. Пробуйте до смаку, може вам потрібно або досолити, або ще цукру досипати, це вже до смаку. Ось у мене вже підлива вже готова. Я її виключаю і продовжуємо далі. Нехай вона у нас поки що постоїть. У нас із вами ще залишився перчик. І нам треба його дуже-дуже міленько нарізати до нашого фаршу. Перчик не обов'язково. Якщо немає, можна обійтися і без нього. Ну, оскільки в мене є, то я, щоб було смачніше, ось так його наріжу і положу до фаршу. Це буде дуже-дуже смачно. Ось дивіться, ось такими кусочками ви маєте нарізати і ложити до фаршу. Ось так це виглядає. Ну, поки що я поставлю його в сторону, бо я хочу ще порізати ось цю нашу зелень. Хоч вона нам буде потрібна пізніше, але я її поріжу зразу. Нехай так стоїть. Ось так. Тут у мене зелена цибулька свіженька, кріп і петрушка. І поки що відставляємо в сторону. Ну що ж, все ми з вами вже тут зробили, і пожарили, і порізали. Тепер що нам залишилося? Дивіться, лаврові листочки ми поки що положимо ось до нашої зелені. Тут у нас приправа, чорний молотий перчик ми висипаємо сюди. Солим. І солите до смаку, хто як любить.
І тепер нам треба оцю всю красоту перемішати. Ось, як бачите, наділа рукавички. І ось так гарненько, гарненько нам треба його все перемішати. Ось так це в мене вийшло. Поки що відставляємо в сторону. І нам зараз буде потрібно відділити жовточки від білочків. Чим ми зараз з вами і займемося. Додаємо у наші білки солі. Небагато, ось так трошки. І додаємо буквально ось так ложку столову водички. І ось так це все розколочуємо. Тепер я ось взяла деко. Ми його так поставимо. Ось наші білочки і ось наша суміш. І тепер ми починаємо ось так, ставимо борошно. Там вам видно ось так. І ось починаємо формувати ось такі наші такі голубчики. Тепер беремо ось так, обмазуємо білочком. Ось так беремо у борошні і, щоб вам видніше, ось так викладаємо на деко. Ось так це виглядає. І ось так один біля одного складаємо. Ось така вийшла у мене красота. І ось залишилась суміш, ще буде одне деко. Тепер ось так ложимо сюди листочки. І ось оцю зажарку, що в мене є, оцю підливу, я її візьму і розділю на дві частини. І ось так заливаємо наші ось такі голубчики.
Ось так це у нас виглядає апетитно. Духовку я вже розігріла і зараз ставимо в духовку. Ну, десь приблизно хвилин на 30, тому що духовки бувають різні і потрібно самим дивитися, коли вони у вас будуть готові. Ну що ж, голубчики вже в духовці. Будемо чекати їхньої готовності. Нехай тушаться. Температура 180 градусів. Ну, десь орієнтовно хвилин 30. Ось так, бачите, вже тушаться наші голубці. У мене ось скільки лоточок такий вийшов. І залишилось ось, бачите, ще суміш. Хочу попробувати на сковороді, які вони будуть, вам скажу. Ну ось, бачите, 4 штучки ще хочу попробувати на сковороді, які вони будуть. А ці булькають. Ось так піджарились і зараз я вам ось покажу, які вони всередині, якщо їх на сковороді жарить. Дивіться, яка красота виходить. Незручно показувати. Ось так, гляньте. Ось так видніше. Дивіться. Так що їх можна жарити на сковороді. Пробуйте. А це ось не здержалась, пробую, які ж вони на смак. Це смакота неймовірна. Так що готуйте, не пожалкуєте. Зараз ще діждемося тих, що в духовці. Ще трошки і буду вже знімати. Ну що ж, ось така наша красота. Я вже витягла з духовки. Маленьке деко вже, ось бачите, поставила. Нехай тушиться. Зараз зробимо ще ось так. О, і подивіться, яка смакота виходить.
Зараз будемо пробувати. Гляньте. Шедевр. Ну що ж, беремо на пробу. Дивіться, не розпадаються нічого. Дивіться, яка красота. Гляньте. Прелість. Дивіться. Такий вийшов у нас з вами голубчики. Ось такі мої голубчики, бачите? А хоч це будуть капустяники. Як кому зручно, так і кажіть. Зараз попробую і вам скажу результат. Ну що ж, попробую зараз. Дивіться, береться і нічого не розпадається. Дивіться, кусочок держиться кубки. Не думайте, що я їх зготовила, я їх хвалю. Вони дійсно дуже смачні. Ох, і смачно. Зараз я вам покажу ще в розрізі, які вони. Дивіться, яка прелість. І зараз я вам ось так отак покажу. Ось така смакота. Гляньте. А смачнющі. Ось такий рецепт моїх капустянків або ліниві голубці. Ви знаєте, їх можна готувати на будь-яке свято. Вони дуже смачні, дуже апетитно виглядають, тому готуйте, не пожалкуєте. І не забувайте заходити на канал, підписуватися. Мені буде дуже приємно. Всім миру, щоб у всіх все було добре і всього самого найкращого.